Кропивничанин Дмитро Смельняк три роки тому купив садибу у селі Ставидла Кропивницького району. З того часу займався її облаштуванням, щоб надати автентичності з тисяча дев'ятсот двадцятим роком. сто два роки тому у цьому селі три дні базувався кінний дивізіон другого Запорізького полку армії Української Народної Республіки «Чорні запорожці».
Хочемо, щоб українці знайомилися з історією України, з минувшиною, тобто щоб знали своїх героїв. І безпосередньо на хуторі Чорних запорожців могли це зробити. Серед таких природних місць могли послухати спів бандуристів, відпочити з сім'єю.
Ой, полечко, поле копитами збито, а на тому полі два козаки вбито.
Бандурист Юрій Баранок каже, приїздіть на хутір садибу чорних запорожців з Кропивницького відпочити душею і тілом.
Бути в такому енергетично зарядженому місці, просякнутому духом козацтва, духом боротьби, духом повстанця, духом незламництва. І тут я надихаюся і получати якийсь заряд енергії, бадьорості і українства.
Дмитро Смельняк розповідає, за історичними свідоцтвами чорні запорожці зупинялися на хуторі, де була пасіка. Його дід був пасічником, він облаштував теж.
В кожному вулику понад вісімсот тисяч бджіл характерників, по одній команді вони піднімаються і на Кремль, і цеглинки на цеглинки від Кремля не залишиться.
Каже, зібраний мед передають військовим.
Ось в нашій колекції є скриня часів чорних запорожців, початок двадцятого століття. В ній зберігаються різні вишиті речі, всякі різні. Ось макітра також часів чорних запорожців.
У садибі три кімнати з речами побуту початку минулого століття.
На садибі розташований малесенький музей українських старожитностей. Ця колекція збиралася з чотирнадцятого року. Деякі експонати цієї колекції нам дарували, деякі ми купували. Ось, наприклад, старовинна піч, яка розташована на садибі. Ми відновили її. Ми плануємо випікати в ній справжній хліб з печі і дарувати людям.
Екскурсії для дітей, військових та їхніх рідних на хуторі безкоштовні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.